Будівництво північного обходу Рівного, новий центр психосоціальної підтримки, диктант національної єдності. Про це й не тільки журналісти сфери розкажуть далі у випуску новин. Вітаю! У Д Т П поблизу Городка загинула жінка. Автопригода сталася сьогодні, двадцять сьомого жовтня, близько дванадцятої тридцять. Відомо, що попри реанімаційні заходи не вдалося врятувати шістдесятивосьмирічну пасажирку легковика. Обставини автопригоди встановлюються. Деталі у прямій мові.
Встановлено, що відбулося зіткнення автомобіля «Део Ланос» під керуванням сімдесятидвохрічного рівнянина та мікроавтобуса «Фіат». Унаслідок Д Т П, попри вжиті реанімаційні заходи на місці події, загинула пасажирка легковика, шістдесятивосьмирічна дружина водія. Керманича цього ж авто із тяжкими травмами госпіталізували до реанімації. двадцятисемирічний водій іншого транспортного засобу попередньо не постраждав. Слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
На Сарненщині загинув одинадцятирічний водій двоколісного. Смертельна Д Т П сталася двадцять п'ятого жовтня. Наразі відомо, що зіткнулися двоє неповнолітніх мотоциклістів. Правоохоронці розпочали досудове розслідування. Деталі у прямій мові.
Наразі відомо, що відбулося зіткнення мотоцикла «Лонсін» під керуванням сімнадцятирічного місцевого жителя та скутера «Ямаха», водієм якого був одинадцятирічний односелець. Унаслідок Д Т П тяжкі травми отримав малолітній керманич. Під час надання реанімаційних заходів він помер у кареті швидкої. сімнадцятирічного водія мотоцикла «Лонсін» та його шістнадцятирічну пасажирку медики з травмами різного ступеня госпіталізували до лікарні. Встановлено, що обидва керманичі ніколи не отримували посвідчення водія. Крім того, один із транспортних засобів не був зареєстрований в установленому законодавством порядку.
На Володимиреччині у дорожньо-транспортній пригоді загинув водій фургона. Смертельна автомобільна пригода сталася двадцять п'ятого жовтня. За попередньою інформацією, шістдесятиоднорічний чоловік не впорався з керуванням та злетів у кювет. Більше деталей далі у прямій мові.
Слідчий слідчого управління встановив, що керманич автомобіля «Форд», шістдесятиоднорічний житель міста Вараш, на дорозі між населеними пунктами Маюничі та Веретено не впорався з керуванням та злетів у кювет. Травми, отримані водієм, виявились несумісні з життям. Медики лише констатували смерть чоловіка. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування.
Рівнянина, якого розшукували сімнадцять днів, знайшли у медзакладі. Працівники однієї із медустанов обласного центру повідомили правоохоронцям, що в них на лікуванні перебуває чоловік, схожий за описом на розшукуваного, однак з іншими анкетними даними. Поліцейські прибули на місце та підтвердили, пацієнт п'ятдесятиоднорічний зниклий рівнянин. Наразі він продовжує перебувати на лікуванні. На головному майдані Рівного попрощалися із полеглим захисником України Олександром Цимбалом. сорокачотирирічний боєць загинув минулого року на Донеччині. Більше про героя у сюжеті.
Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із сорокачотирирічним солдатом Олександром Цимбалом. Боєць загинув двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Лише зараз тіло воїна вдалося ідентифікувати і передати рідним для гідного поховання. Олександр родом із Сум. До Рівного разом із дружиною переїхав на початку повномасштабного вторгнення. Працював у дорожній службі.
Спокійний хлопець був. Не цурався роботи. От. Допомагав. От. Судьба в нього така тяжка, нелегка, сам із Сумської області.
До лав Збройних сил України чоловіка мобілізували у вересні минулого року. Там він опанував професію кулеметника.
Дуже чудовий чоловік, дуже хороша людина. Так особисто ми мало були знайомі, але я його дуже знаю з хорошої сторони.
Заупокійну службу за Олександром Цимбалом провели у Свято-Покровському соборі. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, випуск новин.
На Рівненщині зменшилась кількість хворих на грип та ГРВІ. Минулого тижня до медиків звернулося майже шість тисяч пацієнтів з ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій. Це на три сотні менше, ніж за попередні сім днів. Спадає і кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Епідемічний поріг у жодному районі області не перевищений, повідомляє обласний центр контролю і профілактики хвороб. На Рівненщині триває будівництво північного обходу. Важливий державний автошлях зараз активно відновлюють будівельники. Як просувається реконструкція і що вже вдалося зробити, дивіться у нашому сюжеті.
На північному обході Рівного активна фаза будівництва. Роботи тривають у межах масштабного інфраструктурного проєкту, який має важливе значення не лише для області, а й для всієї країни. Будівництво на цій ділянці було призупинено у дві тисячі двадцять другому році через повномасштабне вторгнення. Проте вже у серпні дві тисячі двадцять п'ятого його відновили.
На даний момент поки що виділено п'ятдесят один мільйон гривень з держбюджету І фінансування розглядають з різних джерел, остаточно невідомо поки звідки, але ніби розглядається питання про ретроактивне фінансування. Тобто міжнародні партнери будуть повертати кошти, які витрачені з державного бюджету.
Загалом із шести об'єктів, що входять до проєкту будівництва, уже завершені три, решта на стадії реалізації. У ході реконструкції дорогу переводять із нижчої четвертої в другу категорію. Це означає нове асфальтове покриття, розширення проїзної частини та зміцнення основи.
А на будівництві дозавершуються роботи, які були недозавершені до війни. Роботи тривають активно на двох ділянках. Це перша ділянка шість кілометрів будівництва і друга ділянка чотири кілометри реконструкції. На дві ділянки на цей рік виділено, ну не виділено, заплановано все будівництво до вісімсот мільйонів гривень. На сьогоднішній день вже понад сто мільйонів по двох ділянках виконано.
Поряд завершують облаштування транспортного кільця та систем водовідведення вздовж дороги. Північний обхід Рівного розглядають як один із ключових транспортних коридорів, що з'єднає західні регіони із центральною та східною частинами України, значно покращивши логістику і зменшивши навантаження на міські дороги.
Ну, звичайно, це буде розвантаження міста таких вулиць, як Шухевича, Млинівська, тобто транзитний рух вагового транспорту з Луцька на Київ буде їхати вже тільки цією дорогою.
Завершити основну частину робіт планують уже до кінця року. Після цього на новій ділянці відкриють рух транспорту. Фінальний етап реконструкції передбачений до дві тисячі двадцять шостого року. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Понад дев'ятсот внутрішньо переміщених осіб прийняли будинки-інтернати Рівненщини з початку повномасштабного вторгнення. Нині у цих закладах перебуває п'ятсот десять людей, евакуйованих із зони активних бойових дій. Вони отримують чотириразове харчування, супровід, медсестринський догляд та інші послуги. У Рівному внутрішньо переміщені особи, а також місцеві жителі долучилися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Для багатьох це не просто перевірка грамотності, а особистий крок у мовному переході. Більше у сюжеті.
Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона.
Валерій Бірюков родом із Маріуполя. У березні дві тисячі двадцять другого року через початок повномасштабного вторгнення вимушено покинув свою домівку та переїхав до Рівного. Цьогоріч чоловік доєднався до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Зізнається, писав його вперше.
Трошки складно, але зато весело, весело.
Тому що тут, ну, підтримка, не ти один це робиш. І дивишся, що і інші роблять, по інших країнах українці роблять. І тут
Валерій додав, текст був нескладний, адже за три роки вже встиг опанувати українську мову.
і я там якось намагався там в Маріуполі розмовляти, але дуже складно. Сюди приїхали, сказали нам, що легше, набагато легше перейти на українську, перевести всі свої гаджети українською, нічого не дивитися російською, ну, відмовитись.
До написання диктанту долучилася і рівнянка Ірина. Жінка навчалася в російськомовній школі, тому зараз долає страх публічних виступів.
Починаю розмовляти російське слово і мене закриває. Все, я боюсь, мені краще написати.
Ірина додає, мова – це не лише засіб спілкування, це елемент безпеки, спосіб відчувати себе частиною спільноти.
Наразі зараз, коли йде боротьба за нашу Україну, це один із перших ключових таких, що потрібно це робити, обов'язково потрібно робити, бо це є наша зброя, це є наше слово. Цим ми показуємо, що ми Україна, ми непереможні, це наша рідна країна і наша мова.
Всеукраїнський диктант національної єдності проводять вже двадцять шість років поспіль. Він приурочений до Дня української писемності та мови, який відзначають двадцять сьомого жовтня. Цього року авторкою тексту є українська письменниця Євгенія Кузнєцова. Текст прочитала народна артистка Наталія Сумська.
За три останніх роки більше ста сорока тисяч українців пройшли наші курси мовного переходу, а також ми допомогли перейти на українську і заговорити українською понад півмільйону українців, які проживають як на території України, так і поза її межами. Такий захід в Рівному ми проводимо вперше, тому що сьогодні саме ми стартуємо такий великий проєкт, який називається «Історії переходу. Твоя точка опори», де ми хочемо об'їхати всі області України і зібрати історії переходу.
Ми показуємо, що ми єдині. Ми показуємо про те, що внутрішньо переміщені особи, які сьогодні приїхали на Рівненщину і тут знайшли свій прихисток, тут знайшли свою другу домівку. Ми сьогодні разом за одними партами сьогодні будемо писати цей диктант і вкотре підкріплювати, що нас не роз'єднати, що ми сильні і в нас попереду буде щасливе майбутнє, якщо ми будемо ось так от триматися разом.
Організатори додали, надсилати текст на перевірку учасники будуть за бажанням. Правильний текст радіодиктанту опублікують двадцять дев'ятого жовтня. За ним кожен зможе себе перевірити та порахувати кількість допущених помилок. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Національний університет водного господарства та природокористування також долучився до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Участь взяли студенти, викладачі і техперсонал вищого навчального закладу. Далі пряма мова.
Взагалі вважаємо е, таку свою місію, однією із місій нашого університету, це те, що е, ми всі українці, ми повинні виховувати наших студентів українцями, ми повинні е, не заставляти, не змушувати, але на сто відсотків у всіх сферах нашого життя, існування, навчання і позанавчального процесу пропагувати українські цінності, українські традиції, українську мову, в тому числі українську писемність, грамотність і все, що пов'язано з нашою державою. А як ви могли сьогодні бачити, близько ста студентів прийшло, ну я не рахував, правду кажучи, але близько ста студентів прийшло написати з нами радіодиктант національної єдності.
У Рівному запрацював Центр психосоціальної підтримки «Блакитне небо для України». Він має на меті допомогти поліцейським та членам їх родин побороти наслідки війни. Це другий такий центр в Україні, відкритий за підтримки уряду та поліції Нідерландів, а також консультативної місії Євросоюзу. Чому саме у Рівному відкрили даний центр, дивіться у сюжеті.
Вирвало костомаху, то, ну, типа, я ногу держав в руках, її не змогли спасти.
Роман Стрижеус був мобілізований до війська у дві тисячі двадцять третьому році. Внаслідок ворожого прильоту втратив ногу.
Ми знаходилися в окопах, по нас прилетів Іскандер. Далі мене евакуювали. Як потім вже сказали, що це був Іскандер. Ну, поранило ногу, медики питалися спасти мені ногу, але не вийшло.
Чоловік пройшов лікування та реабілітацію. Колишній електрик з дві тисячі двадцять п'ятого року працює у Вараському відділі поліції, відповідає за пожежну безпеку. Певен, даний центр дозволить подолати психологічні травми серед однодумців-побратимів.
Допоможе воно дуже багато, бо це морально, це, ну, один одного понімає, нікому нічого розказувати, доказувати не треба.
Ірина Білотіл, інспекторка кадрового забезпечення. Її чоловік загинув на війні, врятувавши двох побратимів.
Виконуючи бойове завдання на Херсонському напрямку, закривши собою двох побратимів, він отримав поранення. Десять днів за його життя боролись медики, але врятувати таки не вдалося.
Жінка дуже важко пережила смерть чоловіка, потребувала допомоги психологів. Тепер психоемоційну підтримку може надати людям, які теж втратили рідних на війні.
Психологи – це певним чином теж воїни, тому що кожен із них пропускає через себе. І навіть зараз я, вже знаючи свій досвід, знаю, як допомогти людям, знаю, що потрібно казати, де потрібно промовчати.
У Рівному запрацював Центр психосоціальної підтримки «Блакитне небо для України». Це стаціонарний центр, де психологи будуть допомагати правоохоронцям та членам їх родин побороти наслідки війни.
Приємна музика лунає, ви думаєте про щось, те, що вам додає внутрішніх сил.
У центрі працюватимуть п'ять психологів, які пройшли спеціальне навчання та сертифікацію за передовими програмами.
Ми розпочали навчання сучасному науково обґрунтованому методу психотерапії, який називається І Ем Ді Ар, що допомагає пропрацьовувати травматичний досвід, травматичні спогади, тривожність і інші емоційні стани.
Центр створений як безпечний стаціонарний простір, де пріоритетом є конфіденційність. Він пропонує професійну допомогу, засновану на підтримці колег. Відкрили його за підтримки уряду та поліції Нідерландів, а також консультативної місії Євросоюзу.
Зняти напруження, опрацювати травматичний досвід і знайти ту психологічну допомогу, якої вони потребують.
Майже дві сотні поліцейських Рівненщини постійно перебувають на ротації у зонах бойових дій. Десять правоохоронців загинули. Тому створення даного центру було необхідним для області.
Такий простір – це назріло само по собі, тому що наші психологи плідно працюють з пораненими, з нашими колегами, які приїздять з зони бойових дій і потребують реабілітації. Але ж не тільки поліцейські, і це Національна гвардія, це і Де Ес Ен Ес, це і взагалі військовослужбовці, які лікуються в наших, в наших госпіталях, поліклініках.
Це другий центр психологічної допомоги та підтримки «Блакитне небо для України», який відкрили. Перший запрацював у Львові.
Географічно, де є сама більша потреба, тобто де в нас є багато постраждалих, де в нас є багато людей, які є внутрішньо переміщеними, тому що це також наша категорія, про яку ми не можемо забувати. Там, де в нас не без, там, де в нас є області, де весь час перебувають під обстрілами, в них також будуть мобільні такі станції, це автобуси, перероблені під психологічні кабінети, які на колесах і які можуть виїжджати в будь-яку точку.
Проєкт має бути реалізований в Україні до дві тисячі двадцять п'ятого року. На черзі відкриття аналогічних центрів у Києві та Вінниці. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Рівненський «Верес» не зміг здолати Луганську «Зорю». Матч завершився нульовою нічиєю. Попри вилучення Сергія Корнійчука на початку другого тайму, рівняни зуміли втримати рахунок. Як розгорталися події на полі, дивіться у сюжеті.
Другий поспіль домашній матч рівненський «Верес» провів під проливним дощем. Господарі приймали луганську «Зорю», якій не поступалися вже два роки. З перших хвилин голкіпер червоно-чорних Валентин Горох неодноразово рятував команду після небезпечних моментів суперника. Рівняни теж мали шанси. Тарануха й Бойко могли відкривати рахунок, проте забити не вдалося.
Грали компактно, грали уперед, як я хочу бачити.
І ті шанси, які були, не тільки з правого, та й з лівого було. Так що вистачало на дві гри, да, сьогодні. Ну, на жаль, ми не забили.
Другий тайм також не приніс голів, але був насичений боротьбою в центрі поля. На сорок шостій хвилині Сергій Корнійчук грубо збив суперника і отримав вилучення, залишивши Верес у меншості.
В принципі, десь більше задоволені очком, чим, чим розчаровані. Ну, потрібно було, звичайно, нам стабілізувати лінію оборони. Відповідно, у нас крайній захисник це Прокосевич. І вже з того, що ми бачили, то Зоря досить габаритна команда, фізично сильна. В центрі поля, поля і Кушніренко, і Попара. Тут, тут ми все-таки перевагу віддали Бойку, який опустився до Харатіна. І, скажімо, з такою ідеєю робили заміну.
Попри чисельну перевагу, дотиснути рівнян Зорі так і не вдалося. Фінальний свисток зафіксував нульову нічию.
Емоції, напевно, напевно, більше чудові, але завжди хочеться перемагати, і ми хотіли перемогти, але, на жаль, така ситуація так склалася. Нам гра складалася дуже важко. Ми знали, як буде грати Зоря, вона буде бити на Будківського, у них високі гравці, так само Джордан. Він потім пішов в напад, коли ми отримали червону. Тому було дуже важко.
Наразі в актива Вереса десять залікових пунктів. Команда посідає дванадцяту сходинку в турнірній таблиці та знаходиться за крок до зони перехідних матчів. У наступному турі червоно-чорні на виїзді зіграють з «Епіцентром». Матч відбудеться першого листопада. Діана Грицюк, випуск новин.
Що ж, таким запам'ятався початок цього інформаційного тижня у Рівному та області. А більше новин традиційно шукайте на наших онлайн-ресурсах. Бажаємо вам продуктивного тижня. Стежте за ефіром. До зустрічі.